Баланс клієнта показує поточний стан його віртуального рахунку в системі. Це свого роду депозит, на який зараховуються та з якого списуються кошти. Є два способи подивитись баланс клієнта. Перший – перейдіть у ліве меню «Фінанси», звіт «Баланс клієнтів». І другий спосіб – у карті клієнта. Актуальний баланс відображається у верхній панелі картки клієнта і безпосередньо у вкладці «Баланс» ви можете переглянути усю історію руху за балансом. Поповнення балансу клієнта можливе тільки з меню «Календар» і при відкритій касовій зміні. У меню зверху натисніть на іконку «Поповнити баланс». Знайдіть потрібного клієнта. Оберіть РРО або без РРО. Оберіть вид оплати, вкажіть суму, натисніть «Застосувати», натисніть «Оплатити». Також є можливість відправити посилання для поповнення. Функція працює лише при налаштованому модулі передплати та інтеграції з WayForPay чи LiqPay. Оберіть клієнта, натисніть «Надіслати посилання на оплату». Оберіть спосіб надсилання повідомлення, вкажіть суму, натисніть «Надіслати». Інформація про поповнення доступна у звіті «Продажі за день», меню «Фінанси», «Продажі за день», також у звіті «Баланс клієнтів» та знову ж у картці клієнта на вкладці «Баланс». У системі є можливість повернути гроші з балансу. У картці клієнта на вкладці «Баланс» натисніть «Повернення грошей». У формі підтвердження вкажіть суму повернення, оберіть філію, оберіть касу, заповніть поле «Коментар». Створити повернення. Інформація про повернення з'явиться в системі. Також є можливість переказати кошти з балансу одного клієнта на баланс іншого, наприклад, із рахунку матері на рахунок дочки. На цій же вкладці «Баланс» натисніть кнопку «Переказ». Якщо кнопки немає, увімкніть її у налаштуваннях прав доступу для вашої ролі. У полі «Кому переказуємо» введіть ім'я або прізвище клієнта.
Сума, яку переказуємо. Натисніть «Переказати». Переказ також відображається в карті клієнта на вкладці «Баланс». Переглянути історію переказів також можна у меню «Фінанси», «Баланс клієнтів». Для того, щоб подивитись усіх клієнтів, які мають кошти на балансі, у правій панелі перейдіть у меню «Клієнти». Натисніть «Фільтр», додайте умову у полі «Баланс». Вкажіть суму від та суму до. Якщо вам потрібно знайти усіх клієнтів із будь-якою сумою на рахунку, вкажіть від мінус 1 і до суму більше, ніж сума на балансі клієнтів. Застосувати. Якщо виникла ситуація, коли вам необхідно провести штраф клієнту, наприклад, якщо клієнт зробив предоплату, але не з'явився, CRM дозволяє списати штраф із його балансу. Для цього перейдіть у меню «Календар», відкрийте потрібний візит, натисніть кнопку «Штраф клієнту», оберіть вид штрафу, натисніть «Нарахувати штраф». Інформація про штраф також буде відображатися у карті клієнта на вкладці «Баланс». Щоб налаштувати штрафи, перейдіть у меню «Ще», Налаштування. У блоці «Налаштування фінансів» відкрити операції з балансом клієнта, натисніть «Додати», заповніть назву штрафу, вид руху «Видаток», призначення статті «Штраф», сума, натисніть «Зберегти». Щоб застосувати штраф, активуйте цю кнопку у налаштуваннях статусів візитів. Також меню «Ще», Налаштування, блок налаштування розкладу, статуси записів. Відкрийте потрібний статус, активуйте кнопку «Показувати кнопку «Штраф клієнту». Збережіть зміни. Також провести штраф клієнта можливо безпосередньо у карті клієнта. Вкладка «Баланс», натисніть «Штраф», оберіть вид штрафу, натисніть «Нарахувати штраф».